Всім привіт! Перший бой мій на об'єкті 777, варіант 2. Так як характеристик танка цього я не дивився, тому буду получати якраз таки перше враження від нього. Ну що ж, поїдемо спочатку в точку Б. І поїдемо ми туди дуже неспішно. Максимальна швидкість цього танка, звичайно, не як Віса 7. Певно, десь якісь 4. Так, тімейти ніби мене підтримують, тому поки все чудово. О, противники теж тут є. Ну що ж, їдемо далі. От ІС-4, новенький швед ВЗ-55, от його і покошмаримо. Хочу подивитися на його броню в прицілі. Так. Де ти там, друже? О, ось ти тут. О, борта, картон, а ну. Ух ти, яка альфа зайшла. Це що, ІС-7 по альфі? Підставлятися не хоче. Танконув. Танконув, це чудово. Так, певно, є підтримка, потрібно далі. Друже Йох. Пішов на КД. Ми цим скористаємося і бистренько відправимо його до ангару. Стій, друже, подумай. І стоковий кінь. Забереш його, певно, я поїду далі. Їдемо ми забирати ВЗ. Як башня полетіла. Стабілізація присутня, альфа з перком взагалі чудово, 538 зайшла, ну фугас. Кордонув кришку, не зайшло, замалий калібр. Брати мені не цікавий, ми їдемо далі. Ситуація, в принципі, чудова, хоча мені зараз здається, що буде мінус наші тімейти. ВН. Ну, мінус 6. Жаль, що не зайшло. Мінус 7 максимально. Для совків це норма, я б сказав. А МХ, певно, ще теж відправиться до ангару. Ну, нічого. Підтримка гриля напівшотного. Але їдемо забирати Еміля. Він сміливо їде на нас. Один шот. Танканем ні. Замало довернув, добре. І Еміль теж в ангар. Гриль щас, певно, теж відправиться позаду мене в ангар від Ягі.
Так, зайшло. 460. Приємна альфа. Взагалі, я б сказав би, що сама пушка цілком мене влаштовує. КД є ДПМ з такою альфою. Кумулі. Певно, чудові фугаси. Кумулі будуть, ну, проти Яги 9 левелу, то я думаю, вони як масло. Заклінчуємося, проб'єш, ні? Вицелює мені, певно, ці командирські лючки. Ну, відправляйся в ангар. О, так. Стоковий кінь теж відправився в ангар. Я остався 7. Хоча очки переваги на моїй стороні. Ну, добре. Маневреність цього танка не дуже, тому я їх зачекаю, але ні. Не буду чекати, тому що якщо він забере мою точку і почне тікати по карті, то зі своєю максимальною швидкістю я його не дожену. Блін, це, певно, помилочка. Ух, як він мене легко крутить. А, друзі, майте на увазі, цей танк дуже неповороткий. Що маневреність, що максимальна швидкість, певно, тяговорожінність, воно тут на рівні ТТ, на рівні Е100, хоча він не виглядає як Е100, ну але все-таки це тяжкий танк. Що, перевіримо на ньому фугаси? А ну, стій. Молодець. Фугас зайшов приємно, 564. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Один встиг. Ну що ж, очки на моїй стороні, мені лізти нема чого, тому я зачекаю. Не хочу, щоб перший бій був і зразу програш. Нехай друг їде, помиляється. Так, так, так. Виїжджай. Виїжджай, тебе останні секунди лишилися. Давай, давай. Ах, не зашло. Ну що ж, і так, і так я переміг, ще й танконув. Що можу сказати про цей танк? Так, давайте для начала подивимося, скільки я накидав. 6178, непогано. Непогано, в принципі, я б сказав би. Ну, але мастера за те не дали. Дуже жаль, звичайно. Ну, нафармив теж непогано.
Що я можу сказати про цей танк? Так як він мені дістався з 10-го контейнера, і всього я купив тільки 10 за 22 500 тисячі, здається мені так. З рахуванням тих голди, що мені назад камбекнулося, то він мені в районі 17 тисяч вийшов. Жаль, тільки легендарний камо на нього не випав, а за 6 тисяч якось його купувати не захотів. На євросервері мені більш подобається камуфляж, чим на РУ. Там якийсь насправді дуже дивний. Ну добре, вернемося до танку. Танк, пушка чудова. Маневреність ніяка. Максимальна швидкість ніяка. Броня яка не яка є. На мою думку, цей танк добре зайде продавлювати як і ТТ, агресивно грати, так само і добре зайде продавлювати СТ. Проти ПТ, звичайно, він картон, так як і всі в основному, навіть тяжкі танки. Ну, думаю, на цьому все. Дуже дякую за перегляд. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтеся. І до побачення.